Муха не сплюха. Муха не сплюха. На початку зими муха залишилася сама. Усі знайомі комахи кудись поділися. Муха залетіла у причинену квартирку в чиєсь помешкання і побачила на підвіконні кілька знайомих мух. Вони спали хто на боці, хто на животі, хто на спині лапками догори. Муха поторсала товаришку, з якою восени дзирчали разом, та сонна продзимкотіла. Усі мухи взимку сплять, а з першим теплом прокидаються, і ти заснеш до зустрічі навесні. У мухи. Ані краплинки сну в жодному оці, не хоче спати. Злетіла на книжкову полицю, звідти спостерігала, як господиня в кімнаті порядкує, позмітала з-під віконня у совок тих поснулих мух і кудись їх понесла. Куди? Тривожні думки ворухнулись у мушеній голові. Підперла муха голову однією з шістьох лапок, замислилась. Я, мабуть, найсамотніша муха у світі. Посумувала хвилинку, та й годі, бо вирішила, якщо всі мухи взимку сплять, а лише одна не спить, тоді ця муха незвичайна не така, як усі. Незвичайна муха, ось хто вона така. Розирнулася, злетіла вище, сіла на стелю догори лапками. Їй так зручно, вона ж муха раптом чує внизу чоловічий голос. Білі мухи прилетіли. Що? Де? Бачить біля вікна господиня з господарем і двійко дітей, хлопчик і дівчинка. А за вікном. Де щойно було сумно й сіро, кружлять білі комахи, і світ довкола робиться все світлішим і світлішим. Зраділа муха, вона вперше побачила білих родичок, сіла на фіранку й дивилася, як ті повільно кружляють у танці незвичайні мухи, які не сплять оцій порі. Такі, як вона, лише білі. Муха спікірувала до столу, Шубовськ і втрапила у миску з борошном, обкачалася, струсила зайву пудру з крилиць, здійнялася вгору, кружляла під стелею, як ті білявки за вікном, повільно з поворотами і вихилясами. Милуйтеся, хто мене бачить. Діти не звертали на неї жодної уваги. Сніг раділи вони. Сніг іде. Сніг? Який сніг? Муга вперше чула про якийсь там сніг. Яке неподобство, раптом вигукнув тато. Де мохобіка? Хоч газету дайте. І скрутив газету в трубку. Муха зробила у повітрі фінальний кульбіт і сіла на підвіконня відхекатись. Хрясть, щосили щось гупнуло біля неї, оглушило ударною хвилею і відкинуло в кут. Господар пошукав польовану літунку, але не знайшов. Нема то нема. Контужена муха трохи полежала догори лапками. Тоді опритомніла і сховалася за капцем. Що це було? Який вихор зніс її додолу? Так і оглухнути можна. Треба бути обережною з тою, як її газетою, це щось доволі небезпечно. Зачаїлася муха, виповзла лише на запах, коли родина сіла обідати. Усі побажали одне одному смачного і узялися за ложки. Суп апетитно пахтів на всю кімнату. Ніхто мусі супу не запропонував, тож мусила придивитися до хлібних крихт. Час її нарешті підкріпитися. Роззирнулася, чи нема поблизу газети, і обережно сіла на стіл. Отерла лапки одну об іншу, приготувалася їсти. Та що ж це робиться? Господар від обурення аж підвівся, змахнув рукою, нагнав муху геть. Тоді приніс жовту стрічку, став на табуретку і почепив до люстри. Ще такого не бачив, аби взимку мухи літали, сказав він. Яка ж набридлива істота? Ось тобі мухо липучка! Навіщо та стрічка під стелею? Така яскрава, приваблива ще й солодко пахне? Але мушена інтуїція підказала не наближайся мухо, дослухалася муха й вирішила обминати ту стрічку десятою дорогою. Наступного дня за вікном ми готіли дрібні мушки. Точнісінько пшоно. Муха вчора на таке сідала, тільки те пшоно, що за вікном не жовте, а біле. Білою крупою сипало з неба, дряпало у скло, било в шибу. Дрібна мушва просилася до хати. Зачини на квартирку, сказала жінка чоловікові, ще до кімнати снігу намете. То це не мушки, а сніг такий дрібний. Діти будували з маленьких пластикових деталей на килимі велике місто з дорогами, мостами, автомиками та автосервісами, мусі зі стелі. Не надто було добре видно, а ще гірше чути, тож вона обережно обминула липучу жовту стрічку і опустилася нижче. Аж хлопчик підвів очі. ну геть, звідси, а тоді вигукнув зовсім як тато з такою ж інтонацією: Де мого дайте хоча б газету. Муха шугонула під стелю. Та хай собі літає, озвалася дівчинка. Вона доволі симпатична, ця муха не сплюха і нікому не заважає. А тато тих мух газетою. Хлопчик махнув у повітрі уявною паперовою рукою. Він каже ці створіння розносять заразу, але дотягнутися до мухи. Від Однаково б не зміг, бо вона вже сиділа на шафі, замислившись, чому про неї кажуть такі речі. Люди ж її не знають. Особисто вона заразу не розносить, вона лише хоче бавитися з дітьми. Муха набралася хоробрості і закружляла кімнатою повільно і з тихою піснею. Це ж дрон, здогадалася дівчинка, безпілотний літальний апарат, мушко дрон. Слухай, мухо, спускайся до нас. Мушко дрон? зраділа муха. Ось хто я! Хлопчик промовляв. А тоді сказав він до кого, наче у повітря, спеціальний дрон веде спостереження за головною трасою. Від мосту до лісового озера. Зрозуміло? Що ж тут незрозумілого? Мушкодрон спустився нижче і повільно посунув вздовж траси від мосту до озера із джерчанням. Бавились у трьох. Муха була дроном, хлопчик з дівчинкою, будівельниками. А тоді муха стала вертольотом-рятувальником хлопчик поліційною машиною, а дівчинка швидкою допомогою. Потім муха перетворилася на повітряну листоношу, хлопчик став автомайстром, а дівчинка продавцем морозива на автозаправці. Дивися, яка набридлива муха, обурився тато. От я її зараз. І роззирнувся у пошука газети або мухобійки. Не треба, тату, зупинили його діти. Вона зовсім не набридлива, вона не робить жодної шкоди. Тато похитав головою. Подивимось і, розгорнувши газету, занурився у читання. Слухай, мухо, діти прикликали її ближче. Щоб не наражатися на небезпеку, ти маєш дещо побіцяти. Чула, що про вас люди кажуть, а ви чули, що про вас комахи дзижчать? Я от чула, що діти вередливі плаксії і вимагачі іграшок. Та ну, не всі ж діти такі, і не всі мухи такі, як про них кажуть. А все ж нам варто укласти угоду. Яку це угоду? Ци дзищатимеш тільки під час гри. Дз... Спробую! Не сідатимеш на пшоно, борошно на будь-які продукти. Затямила і не розносимеш зарази. Я й не розношу, я навіть не знаю, де вона є. Я не така, як усі мухи. Пообіцяй! Обіцяю, але і ви мені дещо пообіцяйте. я боюся вашої мухобійки. Ми сховаємо її в далекому куті горішньої полиці в темній коморі. Однак, якщо ти сідатимеш на обідній стіл, тато її вмить дістане. Еге ж, домовилися. Муха так розліталася того дня, що не щулася, як зачепилася за щось липке. Смикнулася, поглянула вбік. Ой-ой, прилипла до жовтої стрічки. Добре, що лише одним боком, тільки б крилами не торкнутися, бо тоді їй ні за що не видертися на волю. Рятуйте! Заверещала рятуйте, хто може. Але ніхто не міг. Діти загубили її, покрутили головами, вирішили, що вона відлетіла у своїх справах, не попрощавшись, а муха висіла на стрічці під стелею, втрачаючи надію на порятунок. А тоді вирішила, вона мусить щось придумати. Не залишається нічого іншого, як самі допомогти собі. І вона почала розгойдуватись, посмикуватись міліметр за міліметром, відриваючись від липучки, довгенько борсалася, намагаючись звільнитися, двічі втрачала надію, а тоді знову смикалася і пручалася. Ривок! Знесилена муха впала на підлогу, трохи лисувата з одного боку, почухала лапкою за лисину, нічого зросте. Добре, що крила не постраждали, врятувалась. Сховалася вона за віник, обсіли її думки. Що за муха вона взимку не спить, людську їжу оминає, на стіл не сідає. Бо ж пообіцяла, а крихти їжі завжди можна знайти по закапелках великої кухні. Вона ніколи не розуміла мушиної звички лізти у тарілки з їжею чи наближатися до людей у притул, навіть торкатися чола чи кінчика носа. Це ж людям неприємно. А нам приємно хвалилися подружки мухи. Тато хлопчика і дівчинки впевнений, що всі мухи такі, усі набридливі, а муха знає, що мухи різні. Ніхто не мусить бути таким самісіньким, як решта. Он дівчинка бавиться з братом машинками, а тоді вони разом лікують ляльок. Муха за ними спостерігає, до них не лізе, аж поки вони її не покличуть бавитися разом. Хіба може натякнути, що хоче до них ні? Вона не набридлива. Новий зимовий день. Геть інший сніг за вікном. Інші білі мухи. Вони тримаються з грайками. Цей лопатий сніг, схожий на клапті вати, що спадають із неба на землю. Невже і це теж сніг? Слухай, мухо, сміється хлопчик звісно ж, це сніг, а сніг буває різним. Діти закінчували зведення іграшкового мосту, коли муха пропливла над будівництвом. Гей, муходрони, граєш з нами? Звісно, граю. Якщо вона сяде на іграшки, я її приб'ю, пообіцяв тато і поклав біля себе мухобійку. Так ось вона яка, ця жахлива лякалка. Нарешті муха її побачила. Довгий патичок з гумовою шлапачкою на кінці. Тато навіть показав, як там мухобійка працює, взяв її до рук і ляснув до столу. Ова! Є речі страшніше за скручену газету і жовту-липучу стрічку під стелею. Муха скосила очі на це знаряддя тортур і вирішила бути обережнішою і не робити того, що зазвичай роблять мухи. А їх зате цілком слушно не люблять, бо не варто робити те, що комусь неприємно або відразливо. На іграшки та їжу муха не сідала, заразу не розносила, до обличчя не підлітала і навіть зищала неголосно, коли була за дрона. Вона літала та й літала, а відпочивати поверталася на підвіконня. А коли люди сідали за стіл, ховалася, теж мала чим полосувати, бо знаходила під віником смачну окрушену хліба. Мене дивується муха, міркувала вголос мама. Хто б міг подумати, що можна терпіти таке сусідство, вперше бачуть делікатну муху. Мабуть, вона думає не лише про себе. Мухи не думають, відказав тато. А муха цієї хвилини саме те й робила, що думала. Вона чула ці розмови і розмірковувала над почутим. Що таке делікатна? запитав хлопчик. Це значить, вічлива, люб'язна. Ну, ось, зраділа муха, делікатна. Про мене йдеться. Непогана риса, га? І не лише для мухи. За вікном гула хорделиця. мільярди білих мух, розлючені кусучі мухи господарювали в усьому світі. Ніхто й носа не потикав на двір, а господиня з господарем були в театрі. Зателефонували дітям, що затримаються, бо все місто замело. Кучу гори на дорозі така завірюха, що на крок перед собою нічого не видно. Дістатися додому важко, але батьки незабаром повернуться, а дітям нема чого боятися. Нехай вони і своєю мухою несплюхою бавляться. Оце так відкриття. Так і сказали, зі своєю мухою не сплюхою. Дзум вони у трьох і в лови бавилися, і в хованки, і в якому вусі джинчить вгадували, так надурілися, що потомилися, що коли мама з татом повернулися додому, діти вже спали, і мухи ніде не було видно. Тато встав на стілець і зняв з-під стелі жовту липучку, щоб їхня муха не потрапила в пастку і викинув у смітник. А мухобіку сховав у далекому куті горішньої полиці у темній коморі. Муха не повірила б власним очам, протерла б їх усіма шістьма лапками, якби це побачила. Але вона міцно спала на шафі вже, мабуть, до весни, їй снилося, що вона біла, пухнаста зимова муха, кружляє у повітрі балеринкою, а з вікна на неї милуються друзі хлопчик і дівчинка. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія. Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.